Друзі, вітаю! Сьогодні отримала посилочку мрію від Оксани Мішкової з коренями півоній. Зараз покажу, що отримала. І так, красунечки. Дивимося, Blonde Vision. Потім буду їх доставати і <clears throat> зараз швиденько покажу. Це у нас хто такий? Ага, Candy Stripe. Candy Stripe. Так, це у нас... Ох, що за бруня така велика. Це у нас... Це у нас лимон шифон. <clears throat> Макінак Гранд. По декілька штук замовляли, бо будемо саджати зараз в селі. Так. Ой, хто це такой? Лоїс Чойс. Ось, красавчик який. Silver Slippers. Уху, який він величезний, цей корінь один. Так. Що це тут багато так? Хто це у нас такий? Соланж. Ага. Ух, дивіться, яка ціла торба Соланжа. Так, це хто така? Ваніла Шнапс. Так, це в нас хто? Колонел. О боже, це хто такий? Чубатий. Carnation Bouquet. Так, це у нас місіс Франклін Д. Рузвельт. І це моя мрія приїхала. Трифіна. Трифіна Паркін. Так, я корінь не бачу. Зараз будемо пізніше покажу, які бруньки. Це я додому забираю. Це не в село, це буде в місті рости, ця красуня. Там, де і Франклін Рузвельт, там, де Сільвер Сліпер. Так, це три пакетика. Так, далі Ваніла Шнапс. Ох-ох-ох, у мене одна Ваніла Шнапс теж поїде в місто. <clears throat> Мун. Так, так, манде... А, манделіна. Манделіна. Три штучки. Так, це сюди. Це у нас Доріс Купер. Це в місто. Sunny Girl. Так, ще одну коробочку зараз будемо розпаковувати. Це коробочка номер два. Зараз те, що не помістилося у ту коробку більшу. Так, це у нас Pink Charmer, це у нас місто. Точа клас, це теж місто буде. Це у нас так. А, Каріна Версан. Каріна Версан. Сюзікою. Хто це такий? Ага, Command Performance. Манхеттен. Це Манхеттен. Red Glory. Вже коріння таке велике. Сюди. Це хто такий? Джокер. Джокер. Сюди. А це у нас то. А, Генрі Бокстус. Так. Ось така купа півоній. Зараз будемо саджати. Попередньо був, була мандаліна, а це Макіна Гранд. Во. Це Макіна Гранд. Такі бруньки. Угу. Корінь Blonde Vision. Гляньте, які брунячки. О, смакота. Carnation букет більший, це менший корінець. Більші два вже посадила. Ось із них обрізала отакі ось хвостики. Ось теж покладемо на пророщення. Побачимо.
Значення Кіпера генпрокурором буде те, що він, як звернули увагу Тижня ЗМІ, сам нібито є фігурантом історії, в якій через суди відсудив собі високі пенсійні виплати.
Ну що, роботу зроблено. Три рядки півоній посаджено. Ми їх посадили, потім полили і знову трошки прокопали.